Від рекламного інструменту великих голлівудських студій до символу підтримки незалежного кіно, або ж відомий расизмом, сексизмом та корупцією. Сьогодні ми поговоримо про те, чому премію довгий час називали «білим Оскаром», чому гендерні проблеми залишаються невирішеними та як саме ця нагорода змінює наші цінності та кіноіндустрію. Починаючи свій шлях як рекламний інструмент великих голлівудських студій, Оскар швидко став міркуванням комерційного успіху та глядацьких вподобань. Проте з середини 90-х років він перетворився на платформу для визнання незалежного кіно та його авторів. Ця трансформація призвела до змін у складі номінантів та переможців, де масові та комерційно успішні фільми почали відступати перед маленькими, експериментальними та неочікуваними картинами. Частково така зміна пояснюється демографічними зрушеннями в академії, яка колись складалась в основному з мешканців Лос-Анджелеса. Вони воліли називати кіноіндустрією і наголошували на комерційному успіху. Однак з приходом іноземців з різноманітними кінематографічними багажами відкрилися двері для цікавих підходів в кіно, зробивши цю нагороду більш відкритою та доступнішою. Сьогодні Оскар має завдання врахувати не лише грошові збори та глядацький відгук, а й визначити інноваційність, різноманітність та соціальну важливість кожного фільму. Це не означає, що великі, по-старомодному величні картини, як, наприклад, «Титанік», перестали спокушати академію. Це означає, що загалом у 21 столітті набагато більше шансів у маленьких, химерних, дешевих та, безумовно, оригінальних фільмів. Особливу цінність нагороди мають для країн та регіонів, що не входять у західний світ. Фільми з таких регіонів, як Східна Європа, Південна Америка чи Азія, завдяки перемогам на Оскарі отримують додатковий розголос та визнання. Нагороди стають могутнім інструментом у популяризації культури та потенціалу цих країн. Прикладом стали перемоги чехословацьких фільмів у 60-х роках, які привернули увагу до феномену чехословацької нової хвилі та сприяли успішній міжнародній кар'єрі кількох чехословацьких режисерів. Крім того, Оскар за південнокорейський фільм «Паразит» призвів до збільшення інтересу західних ЗМІ до корейських фільмів і розширення міжнародної аудиторії. Це також змусило Netflix інвестувати 500 мільйонів доларів у південнокорейське кіно. Цікавою є дискусія щодо ненависті Академії до кіновсесвіту Марвел. Фільми, які надзвичайно популярні та приносять величезні доходи, рідко номінують. З цього витікають суперечки щодо балансу між комерційним успіхом та художньою цінністю. У сукупності нагороди Оскара практично гарантують світовий, фінансовий і критичний успіх. Яскравим прикладом є промова короля. Отримавши значний ріст касових зборів після номінації та перемоги на Оскарі, замість очікуваних 30 мільйонів доларів фільм зібрав понад 400 мільйонів доларів у прокаті. Перемога на Оскарі може мати значний вплив і на компанії, які стоять за фільмами, особливо для маленьких студій. Фільми, які стають переможцями, здатні змінити правила гри в індустрії.
Наприклад, фільм «Місячне світло» від студії А24 став одним з найнижчих касових переможців у категорії «Найкращий фільм». Ця перемога дала А24 можливість знайти своє місце в індустрії. Також прикладом є і інді-дистриб'ютор «Неон», який стоїть за фільмом «Паразит». Перемога цього фільму на «Оскарі» принесла успішний розширений прокат за кілька тижнів до того, як пандемія закрила всі кінотеатри. Однак, незважаючи на плюси, у кіноакадемії є ще чимало мінусів, які залишаються невирішеними. У чому тільки не звинувачували кіноакадеміків, які обирають номінантів та переможців премії. Расизм, сексизм, ейджизм. Оскар уже давно перестав бути просто найпрестижнішою нагородою за заслуги в галузі кінематографу. Тепер це своєрідний показник рівня дискримінації в суспільстві і кіно. Скандал навкруги премії «Оскар» у 16-му році виявився криком на допомогу у боротьбі з расизмом у кінематографі. У соцмережах активно поширювався хештег «Oscar so white». І це не дивно. Протягом багатьох десятиліть чорношкірі артисти майже не мали шансів на номінації. Звичайно, головною проблемою для чорношкірого населення США на той час була расова сегрегація. Афроамериканцям не можна було вчитися разом з білими, їздити поряд у транспорті і навіть користуватися одним туалетом. І це далеко не повний перелік усіх заборон. Яскравим прикладом сегрегації стала перемога у 40-му році Хетті Макденіел, яка зіграла роль другого плану у «Віднесених вітром». Щоб отримати Оскар, сидіти їй довелося в окремій частині зали для кольорових. Законодавчо сегрегацію було скасовано у 1964 році, але й у 70-х дискримінація нікуди не зникла. Саме завдяки протестам у 73-му стався невеликий сплеск за кількістю чорношкірих номінантів Оскара. Вперше до акторських та музичних номінацій додався номінант на кращий сценарій. Це був рекорд за 44 роки існування премії, і варто було б очікувати подальшого зростання, але вже у 74-му всі номінанти знову виявилися білими. Протести проти расизму в Америці продовжувались і в 21 столітті. Демонстрації та заворушення відбувалися щорічно з 2013 року. Надалі Оскар показово став толерантнішим. З 2012 року практично в кожному шорт-листі номінації «Найкращий фільм» виявлявся хоч один фільм про чорношкірі проблеми. На Оскарі відзначилися фільми і про рабство у 19 столітті, і про сегрегацію у 20-му. Проблеми расизму в сьогоденні були показані як через драму гомосексуальних відносин у «Місячному світлі», так і в сюрреалістичному трилері «Геть». Незважаючи на те, що Оскар на догоду публіці, яка звинувачує Академію в расизмі, номінує все більше картин про расову дискримінацію, кількість чорношкірих номінантів лише у 17 та 18 роках вперше перевищила 10 осіб. Половина з них – це актори тих самих фільмів про проблеми чорношкірого населення Америки.
Гендерна дискримінація. За останні кілька років проблема гендерної дискримінації в Голлівуді стала предметом серйозних обговорень. Придивившись до окремих категорій Оскара, стає очевидним, що гендерна нерівність торкається майже всіх аспектів премії. Лише в номінації «Найкращі костюми» жінки перевищують чоловіків. Більш відкритою для жінок номінацію можна назвати «Кращі зачіски та грим». Там трохи більше ніж 30% номінанток та переможниць. У всіх інших категоріях жінки залишаються в меншості. В середньому частка жінок там не перевищує 10%. Найзакритіші номінації – все, що стосується звуку. Найкращі візуальні ефекти, найкраща режисерська робота, а в деяких як найкраща операторська робота навіть не представлені практично взагалі. Мало пройти 48 років з моменту заснування премії, перш ніж кіноакадеміки включили картину, зняту жінкою, до категорії «Краща режисерська робота». За всю історію премії 19-й рік став рекордним, коли жінок-номінанток було 32%, але картину цього гендерного дисбалансу не виправили. Лише 10% переможниць були жінками, а в загальному рейтингу цей показник склав 12%. Ейджизм. Поки молодих акторів, що номінуються на кращі ролі, стає більше, інші професіонали кіноіндустрії, які відзначають академія, старішають. Можливо, це пояснюється тим, що у деяких сферах молодим людям складно пробитися та посунути авторитети. Яка ймовірність, що музику до високобюджетного фільму дадуть писати молодому композитору, а не, наприклад, 87-річному Джонсу Вільямсу, який написав музику до «Зоряних війн» чи «Гаррі Поттеру», який з 1968 року номінується практично на кожен Оскар. У 30-х роках ХХ століття, коли кінематограф лише набирав популярності, здобути престижну нагороду молодим професіоналам було простіше. У 1929 році середньому номінанту було 36, а у 2019-му – 54. Оскар в намаганнях зам'яти скандали, які витікають з проблем расової, гендерної та вікової ситуації, вів так званий меморандум інклюзивності, за яким стрічки, які хочуть перемогти в категорії «Найкращий фільм», потрібні додержуватися стандартів меморандуму. Щоб потрапити до номінації, команда фільму має відповідати двом з чотирьох стандартів. Має бути квота на те, щоб взяти на роботу жінок, представників спільноти ЛГБТК, членів расової та етнічних груп та людей з когнітивними та фізичними вадами. Тим самим ці стандарти відкривають можливості для різних верств населення отримати досвід, повчитися та зібрати якісні проекти в резюме, але ставлять під велике питання творчу свободу, зводячи виконавців у рамки. Незалежно від того, чи має це позитивний чи негативний відгук, неможливо заперечувати вплив, що Оскар справляє на глядачів. Можна багато сперечати щодо цьогорічного переможця, але головне, щоб переміг 20 днів у Маріуполі.